Як ти кажуть, Цой жив, знаєш. Так само і буде, Пригожин жив.
А, це та сама історія, так? Да?
100%. Тому що, ну, давайте буде відверто, Пригожин в Росії став культовою особою. От, і те, що зробив Пригожин, ніхто не міг собі дозволити протягом останніх, не знаю, там, 100 років. Він, в принципі, перейшов трішки на інший рівень. Ну, якщо він мав там супер-супер рейтинг порівняно з їхнім царем, то вже тут потрібно було вже на нього звертати увагу.
А який в нього рейтинг був, Андрію?
Ну, там, до речі, по-різному. Ну, ми ж розуміємо, що правду ніхто не скаже. Але давайте будемо відверто, що він мав...
Ну, я тебе переб'ю, просто твої відчуття мені дуже цікаво, бо багато ми міфологізуємо образ Пригожина, що там суперпідтримка його на Росії.
Ні,
Звісно, поміряти ніхто його не міряв, але от за твоїми відчуттями.
так. 90% там точно немає рейтингу, але давайте так.
Угу.
По його антуражу він спокійно міг набрати відсотки там 20-30. Я думаю, без питань він міг набирати. Тобто, якщо брати партію, це вже дуже потужно. Якщо брати рейтинг на місцях, це додайте ще 20-30%, тому що є там регіони, які прям культово живуть в цьому АУЄ, і культово живуть оцим всім бандитизмом і іншим оцим накрученням, що він і пропагував. От, і в принципі ми ж пам'ятаємо, як ті вагнера і так далі, особливо там молодь, вони ж дуже сильно за цим страждали. От, тому, ну, ще раз кажу, Пригожин, він дійсно мав потужний вплив, і, як ти кажеш, те, що Пригожин жив, це воно ще буде мати дуже-дуже такі довгі відголоски.
Ну, а дійсно живий чи ні?
Ні, я думаю, що ні, тому що ми говорили це неодноразово і...
Щас нас тапками закидають.
<laughs> Ні, ну, давайте будемо відверті, це не...
<laughs> Скажуть, що ви розказуєте. Знаєш, сидять розумні хлопці, кандидати наук, і не вірять, і вірять в цю маячню, яку організували на інсценування. Так приблизно такі дописи будуть.
Ми завжди будемо чути, якщо є якась особа, яка, скажімо так, важлива в тій чи іншій ситуації, яка дійсно могла щось змінити або на яку покладали надію, ну, знову ж таки, як там на співака, правильно? Ми не можемо повірити, що от його немає, що він пропав, правильно? Він краще повірити в те, що він десь переїхав за кордон, десь там живе собі в хатинці, збирає там, не знаю, кукурудзу, а потім повернеться назад і знову напише пісні і буде далі продовжувати співати свої круті пісні і нас всіх радувати. Така сама надія покладалася на того самого Пригожина, тому що вони побачили, вони отримали розчарування від Путіна, і вони хотіли перекласти всі свої надії на Пригожина.
А в чому розчарування було?
Розчарування те, що він не є сильний, що він не потужний, що він слабкий лідер і він не приведе їх до тої помпезної перемоги, яку він приводив, наприклад, в 2014 році під час Криму і так далі, і під час Грузії і так далі. Тобто вони зрозуміли, що цього не буде з ним. А це може зробити хто? Може зробити Пригожин, а його вже нема. Все, надії розвіялися як прах. Ну це абсурдна ситуація, наприклад, в Україні я такого... Чим ми відрізняємося, знову ж таки? Я не вірю, що таке може бути в Україні. Що не могло бути, чи може бути, чи може колись існувати таке, тому що ми ментально зовсім різні. В Росії це може існувати, тому що їхня культура в лапках, вона...
Тобто ти говориш, в Україні не можуть голосувати за неординарну особистість.
Ні, ну, неординарна особистість може включати в себе дуже багато факторів. Це дуже широке маніпулятивне запитання, тому що неординарна особистість це може бути...
А я не запитую, я так дискутую з тобою.
Це і Зеленський, в принципі, неординарна особистість в чомусь, якомусь значенні.
Так, я це мав на увазі. Да.
Тому, в принципі, але якщо це підрозуміває якихось, скажімо так, ну, знову ж таки, в порівнянні з Пригожиним, якщо це буде Пригожин, давайте візьмемо відверто, я сумніваюся, що Пригожин би отримав якийсь там величезний рейтинг. Отримав би, але не величезний. Якийсь маленький відсоток, такий як там маргінальні у нас групи все одно існують, і, на жаль, вони є, і вони би за нього проголосували.
Угу.
От.
Тобто ти думаєш, що це було причиною того, що його не стало?
Ну, причиною стало те, що він, як я писав вже в своєму пості, те, що він дуже жорстко плюнув в лице Путіну. Путін, він дуже така дріб'язкова особистість, і він вирішив, що це була остання крапка. Хоча, як він сказав, що він його любив, дружив з ним і так далі, він його пам'ятає ще за його там заслуги і так далі.
Я...
Але ми ж прекрасно розуміємо, що він такого пробачати не може. І йому би не пробачили це все, якби він не прибрав Пригожина. Йому би це не пробачили. І, ну, скільки там було часто чутно, скажімо так, з голосів опозиційних і так далі, як вони до нього почали відноситися, кажуть, а так він навіть Пригожина не може поставити на місце, от він його пробачив, погладив по голівці, знаєте, як поганого сина відправив десь там подалі, щоб з ним не сваритися і все.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, а тут прийшов час, звичайно, ми всі розуміли, що цей час має настати, що його приберуть, тому що це, якби, це нелогічно. Якщо б він його не прибрав, його рівень авторитету, який так донизу впав, він би зник, ну, повністю рано чи пізно, він взагалі би зник.
Угу.
Тут він чуть-чуть набрав, він показав своїм ворогам, що ви можете це зробити, можете спробувати мене вбити, але якщо ви не добіжете з цим ножом до мене, ви помрете в будь-якому випадку.
Угу. Угу.
От він ще раз це підтвердив.
Угу. Я просто до того, що після маршу цього справедливості, так званого Пригожина, там гуляла версія, доволі так вперто гуляла, що це було погоджено з Путіним, цей марш. Для того, щоб вивести їх в Білорусь. Я говорив тоді і нині говорю, для чого Путіну шукати привід якийсь для того, щоб вивести ПВК Вагнера в Білорусь, якщо він просто-напросто свою ж ПВК, це його ПВК, бере і вивозить куди хоче. Він просто до відома поставить Лукашенка і все.
Тихо, спокійно взяли, погрузили.
Тобто я абсолютно, ну, не бачив ніяких перепон для такого рішення. Відтак, просто, ну, скажімо, ну, не ліквідація Пригожина, вже хто нас дивиться, давайте це називаємо так, інсценування з його смертю, ну, це просто продовження цієї історії. І я коли там позавчора, да, спілкувався з цього приводу з журналістами, то було таке запитання, чому 2 місяці чекав? Бо, мовляв, треба було б це зробити по логіці відразу.
Але, ну, десь була, мені здається, таке застереження стосовно політичної конкуренції.
А може я поясню, чому? Це, до речі, тут дуже все просто. Коли ти на емоціях, коли ти потужно сильний з технікою, всім іншим, коли у тебе ще горить це бажання, ніколи не можна місце, ну, це блюдо, яке подають холодним, правильно? Не дурно це сказано, тому що завжди потрібно вичекати цей момент.
Угу.
Вони прибрали, почистили, ослабили, охолодили тих так званих командирів, порозподіляли по інших. Цим ментально вони вже відрізнені. Давайте будемо відверто. ПВК «Вагнер» – це не ідеологічна структура. Це суто за бабки.
100%.
Половина зеки, половина за бабки і так далі. Це не те, що ми зібралися всім за ідеологію і ми робимо якісь круті справи. Давайте ми будемо воювати за цим, за цим, за цим. Ні. Це найманці, які воюють за гроші. Хто платить, той заказує музику. Все. Пригожин вирішив трішки по-інакшому. В нього частково це вдалося, ще раз кажу. Коли вони платили бабки, в нього єдиний був шанс оце замахнутися ножом і вдарити. Він його не зробив, він втратив все. І відповідно,
Ну, ти думаєш, що це він від себе, да, вирішив піти на...
ну не від себе, ми ж про це говорили, що Пригожин він не має настільки потужності, для того, і він настільки слабкий, що ми доказали, тому що він не дійшов до кінця.
Угу.
Якби він був сильний, він послухався, бо я впевнений 100%, що йому кричали в трубку, йди до кінця.
Угу.
Він просто злякався і вирішив, що я впевнений на 100%, що він просто злякався, або злякалися ті, хто там були на горі.
Ти думаєш? Ну, а тепер після цього всього ті, хто йому кричав у слухавку, то що, з'їдять?
Ну, там вже також, ну, їх або немає більшу половину вже, тобто ми ж бачимо, як вони попропадали всі. Або попереводили, або попропадали, потім почали знаходити могилки.
Тобто це могла бути контора Суровікіна якась умовна?
Один з, ми ж бачимо, стоп, нам показують те, що ми бачимо, ну, скажімо так, самих-самих популярних особистостей. Вибачте мене, Суровікін це не якийсь там генеральчик десь там, на якомусь лінії фронту, там, 10-й.
Та 100%.
От, один з самих потужних військових чинів, і, відповідно, вони не змогли приховати це, що він десь пропав.
І його теж десь не стало.
Ну так, його немає зараз. А уявіть, скільки ще тих, хто не був на виду, хто не був медійний і так далі. Їх, мені здається, десятки, то й сотні, хто потрапив під навалу, а там, що ви розумієте, спецслужби працюють дуже-дуже якісно, і перевірити цими КГБшними методами вони можуть всіх до кінця.
Угу. О, тобто ти думаєш, що це спецслужби, да, виконали це завдання?
Прибрати Суровікіна, ну тут, до речі, складно.
Ні, Пригожина.
А Пригожина, то есть, тут, до речі, складно, тому що я сидів, вичитував різні варіанти, тобто, знову ж таки, ми ж бачимо, що є декілька варіантів, що його там і ракета збила ППОшну, в що я мало вірю насправді. Ось, і говорю про те, що там дійсно занесли цю вибуховий пристрій на літак. Ну, теж це більш схоже на такий релевантний варіант. От, чи може бути спецслужби? Мені здається, би це були такі прям спецслужби, вони ж люблять як? Вони ж люблять травити там новічком ще десь там впав, з вікна випав, серце схопило.
Угу.
Тобто вони ж люблять такими методами.
Значить, Шойгу.
Да, бо їх так вчать. А це більш такий жорсткий, якісний. Можливо, дійсно йому дали шанс поквитатися. Сказати, ну, от він тебе так образив, будь ласка, вперед зроби.
Угу.
А вони підкласти вибухівку, це ж такі метод 90-х, правильно, під машину підклеїв і вперед.
Ну так.